Доброго дня! Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». На його хітах виросло не одне покоління. 19 жовтня у Рівне з благодійним концертом приїхав народний артист України, легендарний Іво Бобул. Про його творчість зараз говоримо сьогодні у прямій мові. Доброго дня!
Доброго дня, Олечка. Дуже приємно вас бачити. Дякую, що запросили на ваше телебачення.
Ваш виступ у Рівному є одним із цілого туру. Дуже важко бути впевненим у безпеці, тому що літають шахіди, крилаті ракети. Як наважились почати цей тур і не страшно чи було їхати?
Ну, не страшно тільки дурням, а нормальним людям страшно, тому що життя є і самосознання, як будемо казати, воно завжди себе оберігає. Тому просто треба наважитись. Чому? Бо треба збирати гроші для армії, треба допомагати. Зараз якраз тяжкі часи, і ці тяжкі часи нужна допомога кожного. Тому і робимо цей тур.
Давайте трішки деталі туру проговоримо, у яких містах уже були.
Значить так, був перший був у нас Тернополь, два концерти, потім ми у Франківську, Рівно сьогодні, вибачте, Чернівці, Львів.
Угу.
І сьогодні у вас тут ми працюємо.
Як публіка сприймає концерт?
Ой, Господи, знаєш, ну, розривають зали. У Львові то просто.
А яка пісня найбільше овацій викликає серед ваших концертів?
А їх нині декілька пісень.
Які?
Я приходжу, Зіні сад, Кристина, Все золото світу.
Угу.
І ще там я не пам'ятаю.
Вас дуже часто, знаю, викликають на біс. Яка рекордна кількість разів була, що ви виходили?
Ну, я не чекаю, щоб рекордних разів.
Угу.
Я просто чекаю час, коли вже вони кричать дуже довго, там хвилин 15, тоді я виходжу, заспіваю пару пісень і піду, і все.
А чи є у вас якийсь спеціальний ритуал перед концертом? Для того, щоб він пройшов вдало?
Нема. Абсолютно нема. Переживання є кожен раз, стільки вже 45 років, все одно переживання таке завжди присутнє.
Угу. Але, напевно, коли виходите, вже співаєте, розумієте віддачу.
То вже третя пісня десь проходить, коли я вже починаю розуміти, як повести себе з аудиторією, що з нею треба робити.
Угу.
У вашому концерті передбачено, що є нові пісні, в тому числі написані під час війни в Україні. Скільки часу на це пішло і яка в них є історія, можливо, цікаво?
Та абсолютно час не пішов, прислали тексти, музику і вперед. Я, до речі, відкрив для себе поляків з іншого боку, тому що там Румунія, поляки, Штати якось, ну як не якось, а дійсно допомагають нашій державі. Я просто сьогодні буде прем'єра польської пісні.
Угу.
То, це дав нам свят, і це дань народу польському.
Так, варто зазначити, що ви дійсно співаєте багатьма мовами. Давайте, можливо, їх перерахуємо для наших глядачів. Так.
Ну, у мене мама румунка, тато у мене українець, то румунську знаю, молдавську знаю, італійську, польську, іспанську, ну, чуть-чуть англійську.
Угу. А публіка як реагує на українські пісні і іноземні?
Аудиторія?
Так.
<clears throat> Ну, ти знаєш, мені дуже приємно, що на моїх концертах зараз дуже багато молоді. Просто дуже багато.
Угу.
Мабуть, люди почали розуміти, що є добре і що є погане. Треба зігрівати душі людей зараз, бо вони черствіють. Це не є добре, щоб люди так постійно в депресії, постійно це літає над головами, тривога. Це так кажеться, а само дійсно це дуже небезпечно. Тому людям треба дати те, що вони хочуть. Ті пісні, які вони люблять, ті пісні, які вони знають, розмовляти з ними, спілкуватися з ними. Тому і це успіх.
Ви в одному з своїх інтерв'ю згадували про те, що співаки відчувають настрій, який є в людей. От на даний момент, на вашу думку, українці потребують патріотичних пісень, оптимістичних.
Не тільки патріотично, то однозначно, оптимістичних і душевних.
Угу.
Душевні пісні, вони завжди потрібні були. Тому що, кажу, душа черствіє. І вона стає, люди входять у депресію. Виходити дуже тяжко. І їм треба зараз дати то, що хай вони поплачуть або згадають щось хороше. Це краще, чим вони будуть сидіти нахмурені. Веселу пісню, хай вони скачуть, хай кричать, що хочуть, хай то роблять. Їм треба цю енергію негативну кудись віддавати, скинути з себе.
Угу.
І все.
А бувало таке, що на концертах люди плакали?
Дуже багато, кожен раз. І сьогодні будуть плакати. Я знаю.
Але мені здається, що це все ж така віддача емоцій, і вони виходять ніби як після сеансу психотерапії.
Ну, і ти розумієш, є пісні, от пісня «Осінній сад», я не знаю, таке, ну кожен згадує щось таке цікаве у своєму житті, і бачиш, жінки і чоловіки десь сльоза прокотилася.
Угу.
По щоці.
Я знаю ще те, що ви виступаєте в військових частинах для військових.
Да, зараз ні, тому що тур, а так дуже багато, по 2-3 рази за неділю.
Які там емоції? Тому що...
Ой, там такі хлопці, такі козаки. Вони кажуть, привезіть нам Іво Бобула.
Угу.
Вони везуть, і я там їм.
А там важче виступати, ніж на звичайних концертах?
Все. Звісно, важче. Ти подивися в цих очах хлопців. Це не прості хлопці. Це ті, які пройшли вогонь, вони бачили кров, а людина, яка бачила кров, або когось померли всі, то саме такий вояк і що.
Угу. Які пісні просять виконати?
Та все.
Все? Все, що співаєте?
Да, він подобається. Немає абсолютно там. Ну, те, що розмова з тобою, вони так люблять цю пісню. <laughs> Там же і дівчата є.
Угу.
Тому і дівчатам треба щось заспівати таке ніжне, хороше.
Щоб на душі було.
Ну, а як же?
Ви
Вони ж живі люди.
згадували про молодь. Як ставитесь до того, що от зараз молодь себе просуває в соцмережах, наприклад, TikTok, молоді співаки, зокрема? Бо я знаю, що ви теж знімалися в TikTok.
Мене знімали, я не знімався. Я в Тік-Токі не існую.
Дивися. А липи цвітуть, духмяні, духмяні. Ні, Вов, неправильно, отак. А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Хлопці, зовсім не так. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в кохані.
Іво Бобул, то ви?
Який Іво Бобул? Хлопці, розрахуйтесь за грибну юшку.
На вашу думку, артист має залишатися на концертах, в телевізорі його бачать глядачі, чи все ж просувати свою творчість і по інших платформах?
Ну, на сьогоднішній день де тільки можна. Це весь світ так робить, тому як хоче.
Тренди змінюються.
Ну і один любить так, другий любить голим вийти, там покричати, третій просто там за рюмкою проспівав, поставив тік-токи, другий просто там сфотографував собі. Це вже залежить від того артиста, <laughs> якого рангу і категорії він є. Що він хоче сказати цим людям або молоді. Бо молодь зараз зовсім інша. Ти знаєш, я чесно тобі кажу, я бачу багато молоді, але от ця ситуація з війною, молодь заставила думати по-іншому.
Угу.
Вони більше стали патріотичними, більше стали проукраїнцями. І взагалі, мені здається, що це якраз та молодь, де гуртується, як кажуть, сталь.
Угу.
Вона є от не дивлячись на це, на тих хлопців, які воюють, на та молодь, яка тут, яка вони зовсім по-іншому сприймають світ. А взагалі малята, то
У ній є майбутнє.
просто бомбезні такі молоді люди, просто все вони в Україну, це для них це саме святе. О, як має бути.
А що думаєте, ви згадували про дітей, про те, що зараз діти ще з садочка співають не дитячі пісеньки про зайчиків чи котиків, а Стефанію чи Червону руту?
Це воспитання, це духовність. Бо розбудили то, що заховано в землі на багато кілометрів, ту силу, ту могутність наших предків. Це не так просто. Кажеться, нічого подібного. Тут Путін навіть собі не міг подумати, що народ України так згуртується і дасть ляпаса,
Угу.
як кажуть, самий, ну, другій армії світу, нібито. Ну, але що робити? Треба розуміти, що Росія велика країна, і там багато м'яса є. Вони кидають їх.
Ну, я думаю, що по менталітету вони точно не перевершать нашу культуру.
Ні, у них взагалі нічого немає в голові, у них все там затуманено. У нас ціль. Вони на нас напали, у нас є ціль, це у нас зовсім інше. Ми повинні це зробити, отримати, вигнати. А у них ціль, вони взагалі не знають, що вони тут роблять.
Навіть крадуть нашу культуру, навіть той самий борщ вони намагалися вкрасти.
Да, лише мене в спокій, це просто, знаєш, ну орки, що ти з ними зробиш? Вони ж не бачили, що в хатах може бути туалет. Ну, вибач, це правда. Я ж служив в армії під Москвою, їздив і бачив, як вони там живуть.
Угу.
Де гарна хата була і подвір'я гарне, там точно наш хлопець живе. Я своєму майору, диригенту, я в оркестрі служив, ми їздили з концертами. Я кажу, давай поспоримо з вами, що от це точно Україна. Да, ні, я кажу, давай спиняй автобус. Підійшли, я по-українськи вітаю, я кажу, о, звідкіля ви? Каже, з Чернівці, о, каже, добре. А ми то, каже, засіли тут, так живемо. Каже, бачите. А там паркан розвалився. А вони, як вони казали, нас ніхто не поставив на коліна, ми як лежали, так і будемо лежати. Тому хай собі лежать.
Дійсно, в Україні дуже багато талановитих людей. І я думаю, ви як ніхто це помічаєте, тому що викладаєте в інституті.
Да. В Академії керівник кадрів культури і мистецтв.
Чи є там вже молоді таланти, такі діаманти, які ще треба обробити?
Є таланти, щоб ви зрозуміли, таланти не можуть бути всі.
Угу.
Всі можуть бути талановитими, а що стосується співу, це дар Божий, це не так просто. Може і 100 бути один. І все.
який буде далі. А то проміжуточні всі.
А чи помічали ви якусь таку людину, яку би хотіли далі спонукати, можливо, навіть щоб протеже була ваша?
Ну, да, є. Зараз є у мене один студент, дуже такий потужний, з хорошим голосом. У мене, коли я працював в естрадно-цирковій, у мене був Ваня Афанасьєв, який потім грав і співав першу роль, і, господи, як це?
Угу.
Моцарта, Моцарта.
Угу.
Рок-опера Моцарта, він головну роль він Моцарта грав. Це мій учень. Я пишаюся з ним дуже.
А хотіли би з ними колаборацію якусь?
Ну, зробимо, є час.
Бо знаю, що з Сергієм Лазановським ви робили колаборацію «Липи цвітуть». Як ваші враження від цього?
Чудові. Ні, мені взагалі подобається з молоддю працювати. Вони такі прикольні.
Живі.
<laughs> Вони зовсім по-іншому навіть дивляться. Я, знаю, так більше такий консервативний, а вони все розкриють, давай так, давай так.
Угу.
Ну, давай так, да.
Щось вчать.
Ну, просто молодці.
Поцілунки у зоряну ніч, задумались ніжні чекані, кохані, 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 кохані. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані.
Ну, тобто вам подобаються якісь нові тренди?
Дуже, дуже подобається.
Угу.
Перша робота це була у мене з «Танок на Майдані Конго».
Угу.
Це воно пісня, я там мав свою роль в цій пісні. Для мене було <laughs> таке цікаво. Потім вже хлопці пішли, давай, давай. Ну, добре.
Кликали героя до себе. Всі він, що почати шару в сині, сів на кобилу, приїхав на машині, до репертуару взяв цей трек та додав ще крила одягає, всім допомагає, пісню заспіває, добре, що у нас є.
Тобто у нас співаки такі легендарні, досвідчені, поєднуються в Україні. Тому що я знаю, що за кордоном...
Ну так весь світ зараз так. Я ж знайом з багатьма артистами з різних країн. Вони теж так працюють. Їм цікаво. Все нормально.
А за кордоном як сприймають українську пісню? Зараз, зокрема.
Хорошу пісню, да. Хорошу пісню сприймають добре. Якщо ти вмієш співати.
Угу.
Хорошу пісню.
Ну, зараз просто говорять про те, що українська пісня стала в тренді. Чи це так? Чи це і раніше було так, просто на це не звертали увагу?
Ні. У нас українська пісня, вона взагалі була загнана в кутку.
Угу.
Багато років. І це робили не чужі люди, а саме українці. Ті, які працювали на радіо, на телебаченні. Це вони самі робили своїми руками. Ви просто не знаєте це. А я це пройшов.
Угу.
І мені дуже, дуже боляче було, коли ти приносив в ті часи зараз, при Союзі, приносив українську пісню, він каже, нафіга ти нам це приніс? Да, таке було. Бо ж я пісня «Якщо любиш, кохай» була записана, це перший виконавець цієї пісні.
Угу.
І я прийшов на радіо і кажу, там, каже, убери це. Да.
Жах.
Одна людина взяла на радіо, там покрутили, і пісня пішла. Але все винні тільки ті, від кого залежали ефіри. Тому що, бувало, знімають і не покажуть.
Угу.
А росіяни, які приїжджали сюди, їх знімали, перед ними ходили на цирлах, не дай Бог, там що-то. А ми як не потріб. Де правда?
Ну, зараз ситуація вже змінилась в кращу сторону.
Ну, міняється, але дуже повільно. Треба швидше це робити.
Угу.
Вон я стільки співаю, що в мене на радіо FM є моя хоч одна пісня? Не звучить. Чому?
Не хочуть брати?
Я казав, платити не буду.
Угу. Ясно.
Я пісню роблю не те, щоб заробити гроші їм. Я роблю те, щоб народ почув, тому що я в своїх піснях виспівую державу, народ, який живе, красу країни, людські долі. Там все є. Я колись попав на концерт Френка Синатра в Штатах, пішов зі своїм другом, з Маріком Кушніром. Це людина, яка працювала 12 років чи 15 у Софії Михайловни барабанщиком.
Угу.
Ми з ним дружимо, він десь мені допомагав везде. І, ну, я ж так англійську мову не дуже добре знаю. Кажу, Маріка, про що він поє, про що він співає? Каже, а ти про що співаєш? Тільки то музика інша, у нас інша музика.
Угу.
А зміст практично той же самий. Любов до матері, до батьківщини, до друзів, до, ну, всього. До красивого. До красивого.
Ну, я знаю також про те, що певний час назад, коли ви хотіли потрапити в Верховну Раду, ви говорили про те, що ви там хочете захищати українську культуру.
Ну, у мене було таке.
Чого їй не вистачає, на вашу думку?
А?
Уваги, фінансування?
Все не вистачає. Все. По-перше, це є пропаганда сильна. Пісня – це є саме головне.
Угу.
Вірш, пісня, театр – це і культура. Бо як нема культури, немає нації. І це треба розуміти. Тому що дуже багато треба захищати українську пісню. Треба. Мені просто якось диковато, як це захищати. Вона є, вона повинна бути звучати з утюга, з розетки, звідки завгодно. Чому інші країни це роблять, а наші тільки зараз похватилися, бо треба.
Воно давно вже треба було, років 30 назад. Може, цього би і не було.
А, наприклад, пісня «Стефанії», яка цьогоріч перемогла на Євробаченні.
Ну, це проміжуточна пісня, в такі часи вона потрібна.
На вашу думку, вона перемогла через політичну все-таки таку якусь ситуацію, так?
Да, да. Ну, звісно. Там немає такого, що можна сказати, що ця пісня будуть співати всі.
А який співак...
Що таке Євробачення? На мій погляд, це ж має вийти пісня, як була «Віва ла Віта, Віва Вікторія, Афродіта».
Угу.
Ви всі співали. Оце я розумію пісня, яка... А коли я розумію, що Україна держава, їй треба допомогти, і весь світ хоче допомогти, як можуть. Це є норма.
А які у нас є достойні співаки для того, щоб брати участь в Євробаченні, на вашу думку?
В Україні?
Угу.
Да мало.
Мало.
Більше пантярщиків, ніж співаків.
А що є у вашому плейлисті щоденному, що ви слухаєте?
А? Ну, якщо хороша пісня, я слухаю, якщо не хороша. Абсолютно змі.
Ну, виконавець я маю на увазі.
Мені треба, ну, виконавець, перше, щоб він мав тембр голосу. Вони всі піщать.
Угу.
Вони всі тенора, вони всі там рвуть свою одне місце, лише би взяти якусь ноту.
Угу.
Ми вже знайшли, що треба співати, щоб душа у людей. І одну ноту можна взяти там один раз в концерті достатньо. Ну, а так, є там небагато. Пару хлопців, які можуть дійсно бути на рівні.
Ну, це щось більш з класиків, чи все щось з молоді теж є?
Ні, то, що з естради, що я чую.
Угу.
Не все, звісно. Є чудові групи, яких я взагалі не знав. Рок-групи є просто феноменальні. Їхній день, що ти на радіо чую і все. Але дуже потужні пісні у них виходять.
Ну, все ж, ваші пісні легендарні, дійсно. Чи
Ну, не одне покоління на моїх піснях виросли.
важливо, аби ваші пісні вам потрапляли у музичні чарти? Чи це більш таке другорядне поняття?
Ні, чому? Я ж працюю над ними. Мені треба, щоб вони були.
Угу.
І вони потрапляють в віддячі молоді. Дякую вам. Тримаємося.
А яка щоденна звичка робить людину такою, як таких висот? Може, у вас є якась, і поділитись секретом?
Розумієш, якби я почав розповідати сішак, це нам не вистачить і дня.
Угу.
Бо всяке було. Але що впертість і впевненість в тому, що ти йдеш правильно. І що тебе направляють. Ти не знаєш звідки, а тебе направляють туди, звідтам.
Мені здається, що сім'я в цьому немалу роль відіграла.
Ну, сім'я у нас велика була, ми рано без батьків залишилися.
Угу.
І нас було семеро, потім сестра померла, нас залишило шестеро. Ми один одному допомагаємо до сьогоднішнього дня. Дитинство в мене не було саме солодке. Повірте мені.
А ваші сестри і брати теж мають якийсь співочий талант?
У нас всі співали.
Всі співали?
Ну, а як правило, Бог дає тільки одному в сім'ї,
Угу.
який має бути. Всім він дає, а один тільки спливає. Ну, виходить, що може бути зіркою.
Ваші рідні, наскільки часто ви їх бачите? Тому що кажуть, що в таких співаків дуже щільний графік.
Дуже рідко. Ну, рідко, тому що я в Києві живу, вони вже роз'їхались по всіх країнах світу.
Угу.
Дом, де батьки зі мною зараз пустий, там нікого немає. Всі роз'їхалися.
А в такі якісь вечори, от тихі.
Ми збиралися, дуже часто збиралися. Ну, зараз ми збиралися, коли на Юрів день, коли виходять на кладбище до.
Угу.
Ми завжди приїжджаємо до батьків, бо батьки там поховані в селі. І там ми збираємось, хто є, а хто за кордоном, той за кордоном.
Сумуєте?
Ну а як же? Звісно, сумую як. То рідне, ми ж самі, знаєш, коли ви друг другу допомагаєте, це не те, що там двоє чи один вдома, нас ще семеро було, знаєш, ми друг друга піднімали, допомагали.
Угу.
Я кажу, хто перший встав, озувся, той в школу пішов. <laughs>
Угу. Дякую вам за розмову. А я нагадую, що у нас в гостях був український співак Іво Бобул. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До побачення.
Щасливо.